Сеанс спиритизма. Так, вкрути лампочку. Короче, ми в гаражі. Всім привіт! Зараз приїхав в гараж подивитися, як зимує мотоцикл. Для того, щоб його зимовка була повноцінною, хочу законсервувати паливну систему. Для цього купив рідину Liqui Moly. Ну і проведу ці маніпуляції. От. Ну а мотоцикл зараз он за спиною знаходиться. Якби не можу сказати, що прям холодно, сиро. Майже цілий день дощ ішов. От, поки що його зовсім не використовую, стоїть собі. Да, і такі от справи. Колись був пошитий для першого мотоцикла такий чехольчик. О, світло з'явилося. Так. Ой. Побачимо, чи він сьогодні заведеться, тому що акумулятор не контролював. От, це буде. Він крайній раз заводився десь близько місяця назад. Так, першим ділом хочу подивитися, що знаходиться в бакі, скільки літрів. Так, ну на глаз так не зрозумієш, що там є. Так, тому я думаю, треба долити 25 мл цієї рідини для консервації паливної і паливної системи. Так, ось повна каністра 95-го бензина АМП. А ось ця рідина для консервації, стабілізації бензину. Так от воно називається. Із опису тут зрозуміло, що на кожні 5 літрів бензину треба використовувати 25 мл цієї рідини. Всього її 250, коштує досить дорого. Така не сильно економічна штуковина, але якби для того, щоб бензин зберігався, тому що це якби НЗ. Мало які обставини будуть, може, як в цьому році, що весною не було бензину, то хай зберігається. І в мене є випадки, коли бензин використовувався і через рік.
Після того, як був залитий в каністру. Тому використаємо цього разу стабілізатор бензину. Тут є такий дозатор. Якщо його поставити горизонтально цю пляшечку, то буде видно, що тут 25 мл. І, значить, на 20-літрову каністру потрібно вилити 4 рази по 25. Так, перші 25 мл вилью в бак спочатку. Ага, так це зручно зробити. Так, ну вилив. Хай розбавляється з тим бензином, що є всередині, там плюс-мінус. І залью до повного бака зараз бензин з каністри. Так, видно, що бензину тут під саме горлишко, але місце для 100 мл буде. 100 мл залив в каністру. Зараз потрібно гарненько розбовтати цю каністру, щоб все перемішалося. Після цього залью в бак мотоциклу. Дам 10 хвилин попрацювати, для того, щоб повністю вся паливна система просочилася бензином з цією хімією. Який от від неї повинен бути ефект? Не відкладаються масла, лаки, не забивається карбюратор, от, і не псується якість бензину, не зменшується октанове число там і всі відповідні його характеристики. Ну а в майбутньому перевіримо, наскільки це гарна річ. І коли шукав його аналоги, може б десь більш дешеві, то поки що це тільки Liqui Moly, те, що я знайшов. Ось так от з пляшки заливаю бензин по 2 літри в бак. Вже 4 літра залив. Але там, мені здається, ще 4 літра легко помістяться. Тут у нас є паливний краник. Переводимо його в положення ON. Відкритий. От. Нехай бензин поступає в карбюратор. Залив повнісінький бак. Рівно 5 пляшок по 2 літра вийшло. Проїхатися охота капець. Вже потемніло, нічого не видно навколо. Перше, що треба подивитись, нейтралка в нас вимкнена. Стартер теж вимкнутий. Так, ну що, пробуємо. Трошки газу даю.
Зараз пропитається карбюратор. Так, ну акумулятор вже підсів, видно, що не так рьяно він його заводить. Ну нічого, у нас ще кікстартер є. Ой. Не дуже добре. Завівся майже відразу. Єдине, з цими дросельними заслонками, якби в одному положенні заводиться, в іншому не заводиться. Хочу, щоб 10 хвилин він попрацював. Зроблю кружочок і поїду в інший гараж, мені треба ще картоплю забрати. Так, а цей апарат чекає весну. Зараз прогріється, вже майже нагрівся. 1500 оборотів. Проїхався, отримав масу задоволення. А, хоч руки погрію, бо капець. На вулиці біля 0 градусів, але рукам капець як холодно. Хай прогріється. Зернятко винограду. <laughs> Звідки воно там взялося? Зробив для себе помітку. Залишок бензина з каністри перелив в таку 10-літрову ємність. І підписав, що це бензин з заправки АНП 95. Куплена була вона 11.12.22 року і з добавкою стабілізатора. Колір у нього якийсь темненький такий став. Ну нічого. Такі ось справи. Мотоцикл вже добре прогрівся, я на ньому зробив декілька кругів. Пройшло більше 10 хвилин. Оце можна вважати повноцінною консервацією паливної системи. Повний бак бензину з цією присадкою. Зніму акумулятор, заберу додому, підзаряджу його. Ну і все. Поки мотоцикл охолоджується, зараз буду знімати цю кришку, під нею знаходиться акумулятор. Від'єднаю, заберу додому на підзарядку. І подивимося, що за акумулятор. Такий ось акумулятор. <clears throat> Рівень кислоти особо не видно. Він тут уже справ наробив. От, поокислялись ці защіпки.
Тому оцю зону під акумулятором треба обробити розчином соди. Такі от справи. Плюсова клемка. Такий ось акумулятор. Зверніть увагу, наскільки форма цього акумулятора відрізняється від тих, що продаються у нас в Україні. По-перше, він дуже тонкий. Може трохи ширше, вище і тонкий. Так, що це у нас за якась шлангочка для відводу повітря, газів. Така от у нього незрозуміла форма трохи. І от місце, де він стояв, падло, покислялося все сильно, треба обробити содою. Бо він з'їсть його нахер просто. Така от біда. Так, додаємо трішки соди. Середня пропорція на літрову баночку, чайна ложка соди. Так, і просто перемішуємо цю рідину. Так, дивимось. Перше, що обробимо, безпосередньо сам акумулятор. Видно було легке шипіння. Треба погасити ту кислоту, яка знаходиться на поверхні акумулятора, щоб вона не потрапляла на руки. Потім це все насухо витриться. Не завжди доходить час таку роботу зробити. Так, і тепер з мотоциклом. Що ми будемо обробляти? В першу чергу, зараз будемо дивитися на оцю поверхню. Ну таке шипіння майже не видно. Так, пройдемося, все помазуємо.
Так, за зиму воно все тут просохне. І все незручно. Але вже маємо, що маємо. Я про цю проблему знав і купував мотоцикл безпосередньо з нею. Ну от і все. Провів заплановане обслуговування. Накрию чохлом і хай стоїть до весни. От такі от справи. Акумулятор зняв і віднесу його у тепло. Місяць простояв, весь грудень місяць я на ньому не їздив. Температура була різна, були морози. Завівся не з першого разу, але все нормально. От. Зараз принесу його додому, подивимося напругу, яка на ньому зараз є, і підключимо до зарядного пристрою. Ось так виглядає куточок з акумуляторами. Це від мотооприскувача електричного. Це ж наш акумулятор від мотоцикла Forte. Автомобільний акумулятор старий, Олеговий. Ось це дуже старий акумулятор, йому більше 10 років, в свій час гарно працював. Схожий на цей, от, стояв на штормі. Але зараз він видає 4 вольта, показує. І зовсім не заряджається, тобто це хлам, це я так вирішив перевірити його. Зараз помірюю напругу на акумуляторі і поставлю його на зарядку. Так, напругу міряю цим приладом. Так, перевожу в стан вольти. І дивимося так, 12,72. Так, провода заважають, але можна роздивитися, що там є 12,72. Все ставлю на зарядку. От, і подивимося, як довго він буде заряджатися. Забув показати зарядний пристрій. Атаба теж, скільки йому років, хто його знає, вже років 10. Це саме перший зарядний пристрій для акумуляторів. Вихідний ток у нього 1 ампер. От. Працює, заряджає. Так, беремо крокодильчики. Так, обов'язково контролюємо полярність. Красний плюс, чорний мінус.
Так, от пошевелю його для кращого контакту. Червоний плюс, чорний мінус. І все, можна вмикати вилку в розетку. Так, де та вилка? Так. Щоб не заважала. Значить, поки йде процес зарядки, він гудить. Після того, як напруга на акумуляторі стане 14,5 вольт, загорається індикатор. Ніяких відмикань немає. Плюс зараз можемо подивитися, який ток.